Давайте розберемось з роз'ємами GX12, GX16 і GX20 разом зі штангелем. Як же їх все-таки відрізнити? GX12. Отак виглядає, трьохпіновий, для прикладу взяв. 8,77 це штекера діаметр. Гніздо зовнішній діаметр по різьбі 12,6. З зворотнього боку по різьбі діаметр 11,77. GX16. Ось так виглядає. Так само з штекером. 12,26 зовнішній діаметр. Гніздо спереді по різьбі діаметр 15,52. Ззаду по різьбі 15,57. А тепер GX20. Ось так виглядає. Штекер 15,2. Гніздо снаружи по різьбі 18,68. Зворотній бік по різьбі 18,76. Цифра у назві GX12, 16, 20 позначає діаметр отвору на панелі, куди монтується гніздо, тобто куди оця різьба вставиться. Тому що це всі постійно плутають. А ще не забувайте, що є GX25, GX30, а може іще більше.